Всім привіт, мене звуть Міша Пуффер. Сьогодні я розповім вам про український календар мальописів на 2024 рік. Так, це відео вийшло пізніше, ніж я сподівався, але на це були свої причини, які ви можете дізнатися в моєму телеграм-каналі. А ми переходимо до календаря. В створенні цього календаря приймало участь 12 українських коміксистів, які представляли свої мальописи. Кожен місяць присвячений якомусь мальопису. Я дуже засмучений, що це відео виходить вже в середині січня, адже можливо було і випустити його раніше, бо тут дуже класний арт. Це в нас про комікс «Всесвіт нуль». Дуже цікавий комікс, дуже класний проект. Підписуйтесь на авторів і підтримуйте українських коміксистів. Отже, робили ми цей проект дуже довго, буквально майже пішов рік на це. Я намалював свій арт, який ви можете побачити ось тут, ще влітку минулого року, тому в мене не зберіглись файли з процесу малювання, але ви можете побачити деякі скріншоти етапів роботи над моїм артом, який був присвячений моєму коміксу «Феєричний світ Остіна Спрайта», і мені достався місяць серпень. В серпні було не дуже багато свят, точніше їх було багато, але я не знав, як їх підв'язати під світ мого коміксу, адже він існує в альтернативній реальності, і якось відзначати Український день прапору було б трошки дивно. Була моя перша думка про арт, який я буду малювати, тому є ось така ось ілюстрація, яку я просто запостив в себе в інстаграмі, посилання на яке є в описі під відео. Цей арт просто є, він існує, і мені здалося, що він занадто якийсь простий для календаря мальописів на 2024 рік, тому я зробив інший арт. Календарі ми встигли надрукувати до початку грудня. Отримав дуже швидко, все дуже класно, мені сподобалось, мені подобається якість. Хочу подякувати. Тільки прибіг з пошти і відразу записую розпакування, тому що я не можу чекати, я хочу це побачити. Подивимось, що в нас тут є, а воно виглядає просто дуже масштабним і бомбезним. Організаторам за те, що вони все це зібрали, оформили, зробили існуючий календар, який можна побачити, помацати, перегорнути, Навіть понюхати, чути цей запах свіжого друку, а також можна придбати. Про це я розповім вам трошечки пізніше. І поки в мене дійшли руки до розіграшу призів на 500 підписників, вас вже майже 600, тому швиденько прискорюємось, умови дуже прості. Ви підписник мого каналу, робите історію в інстаграмі, відмічаєте мене або робите репост будь-якого поста в телеграм-каналі і отримуєте календар мальописів, Фееричний світ Остіна Спрайта, перший випуск, і муза від Украрт Ютубу. Умови дуже прості, приєднуйтесь до розіграшу. Результати ми підведемо десь через тиждень в прямому ефірі на Ютубі, тому обов`язково підписуйтесь, щоб не пропустити. Я вже бачу, я вже бачу. Ну це просто купа скарбів. О, господи, як мені це подобається. Ось так він виглядає. Така обкладинка цікава, кольорова, інтригуюча. Як ви можете помітити, тут зображені герої коміксів у вигляді силуетів. Кожен місяць має якийсь свій колір. Ось в нас <laughs> Остін. Календар мальописів 2024. І прописані вже місяці по колу. Тобто, якщо ви знайомі з <clears throat> коміксами українськими, то ви можете зрозуміти вже ось так по стилю, по силуетам, де який буде комікс. Місяць, який мені дістався, це серпень. Боже, мені так подобається дивитися, коли на свої арти в надрукованому вигляді, тому що це не на планшеті, це не на телефоні, це надруковано. Відразу якось по-іншому ти дивишся на власні роботи. Мені подобається, як вийшло, як надруковано. І все гаразд, навіть якісь маленькі детальки, все видно. До речі, про кожний мальопис внизу є невеличкий опис, підпис авторства і також QR-код, по якому можна перейти. А я не пам'ятаю, куди можна перейти. Давайте зараз затестимо. Я пам'ятаю, в нас була проблема з тим, що деякі QR-коди не відкривалися, деякі відкривалися, але погано відкривалися в друкованому вигляді, тому так, цікаво. Так, відкриває мій сайт в карт, де ви можете побачити посилання на мій комікс «Феєричний світ Остіна Спрайта», комфортний комікс, мій YouTube канал. До речі, напевно, треба вже змінити картинку, бо на цьому скріншоті на каналі всього 223 підписника, а нас вже вдвічі більше. І цей сайт я робив не так давно.
І інші мої соціальні мережі: Інстаграм, Тікток, Телеграм, напевно, і Донателло в зірочки. А якщо ви не хочете сподіватися на вдачу і точно хочете отримати свій календар мальописів, то пропоную вам поспішити, адже їх залишилося дуже мало. Більшість цих календарів були розпродані на бук-вікенді в Києві, який відбувався 8-10 грудня. Один я залишаю собі, один розіграю серед підписників мого каналу, тому ви ще маєте можливість отримати свій календар за невеличку ціну, таку як зараз рік, тобто 2024, а ні, 224 гривні, і календар відправляється до вас. Щоб додати трошки ексклюзивності, на серпні, моєму місяці, ви також отримаєте автограф від мене. Подобається, сподіваюсь, ви теж оціните. Дуже класна річ, кожен місяць знайомишся з новим автором, з новим коміксом. Тобі ніколи не буде нудно, плюс все це гарно зроблено, якісно виконано. Дуже радий, що прийняв участь в такому івенті, що ми отримали такий прикольний, якісний продукт, а головне український. Не забувайте підтримувати українських митців, ставте лайки, пишіть коментарі, донатьте на ЗСУ, донатьте митцям, тому що ваша підтримка – це те, що допомагає розвиватись і рости, і створювати нові відео для того, щоб ще більше людей переходило на українську сторону Ютуба. І на сьогодні це все. Не забувайте поставити лайк, підписатися на мій канал, обов'язково прийняти участь в розіграші серед підписників. І всім па-па!